А зараз нагадаємо вам про саму небезпечну поїздку на війну, з якої волонтери, власне, і привезли дарунки для шкіл героїв, виконавши головну місію, доставивши перші 80 індивідуальних аптечок для бродівських військовослужбовців, а ще продукти харчування, теплі речі, маскувальні сітки, особисті посилки, тепловізор та інше. Як їздили, розповідає волонтер районної координаційної ради з питань допомоги учасникам АТО Валерій Савчук. На карті Валерій Савчук показує маршрут останньої поїздки в зону АТО, де зараз перебувають бродівські військовослужбовці.
Через Харків. Перша зупинка була в місті Чугуїв, там ми зустріли першого нашого хлопця. Далі напрямок наш пролягав на Куп'янськ, на Сватове, на Старобільськ. І, ну, тобто ми по дорозі робили там зупинки відносно того, де стоять наші хлопці, через Новоайдар, місто Щастя. Місто Щастя – це є буквально передова, там лишається 10 кілометрів до Луганська, ну, по факту навіть кілометрів 8 до передової, може і 6. З міста Щастя ми поїхали на Лисичанськ, на Сєвєродонецьк, з Сєвєродонецька поїхали на Лисичанськ. В Лисичанську дуже велика кількість наших людей стоять. І місто пусте, їздили довго, поки всіх понаходити, тому що дуже тяжко зорієнтуватися в пустому місті, без знаків, без світла, без нічого. Ну, якось пробували, їздили годин 5, напевно, 6, поки всіх повіднаходили. І з Лисичанська ми поїхали на Сватове, Куп'янськ, Чугуїв, Харків, Броди.
Волонтери радіють, адже їм вдалося побувати у всіх запланованих місцях дислокації 24-ї та 80-ї бригад. 42 бродівчанам, учасникам АТО, посилки передали в руки до 10 наших вояків, які зараз на передовій. Дарунки з рідної землі доставили наступного дня.
Розумієте, ми приїхали як привіт з дому. Хлопці реагували дуже, вони настільки сильні емоції, що це, напевно, ну, вони ще до сих пір є, ці емоції, як зустрічали, як радувалися, бо, ну, побачивши нас там, складалося таке враження, що вони побували якусь хвилинку 5 вдома.
Олександр Ганущин, Василь Целюх та Валерій Савчук доїхали також до нашого земляка Максима Дзьоби, командира відділення, що зараз перебуває в місці найбільших обстрілів. Привезли йому тепловізор та інші необхідні речі.
Насправді умови набагато кращі, ніж були спочатку. Я можу точно з певністю 100% сказати, що в нас є дуже сильне, потужне військо, направду дуже потужне військо, і Умови хороші, люди, ну, відносно забезпечені, як в таких умовах можна бути забезпеченим відносно того. Тобто з харчуванням нема там якихось критичних проблем. Одежа є, ну, але все одно є там десь якісь певні потреби в ті ж самі рукавиці, шапка, форма. Ну, це все індивідуально, тому що кожен підрозділ, кожен батальйон, кожен солдат, кожен цей, в нього є якась своя потреба. Вони ніби здаються дрібницями, але насправді ці дрібниці вирішують хід подій в подальшому.
А ще відвідали у столичній лікарні пораненого Назара Барилка з Накваші, який, навіть втративши ногу і перенісши 23 операції, не втрачає оптимізму.
Насправді Бог був на нашій стороні, і ми проїхали настільки тихо, що за весь час поїздки в нашій присутності було чути десь порядку 10 вистрілів, не більше. Саме страшне було то, що ну, це не було настільки страшне, але потім, аналізуючи це, ти розумів, що це було небезпечно. Коли ми переїжджали з міста Сєвєродонецьк в місто Лисичанськ через міст, який підірваний, вночі, ми цього не бачили і зупинилися практично над прірвою десь там за метр півтора.
Як ваші рідні відреагували, що от ви їдете в таку поїздку?
Ну, рідні, звичайно, переживали, але вони ж теж розуміють, що якщо не ми, то хто?
Як вдячність бродівські військовослужбовці, які воюють на Сході, передали свої дарунки землякам – національні стяги із символічними побажаннями, написаними на фронті. Патріотичну символіку розвезуть у школи району як подяку за таку ж підтримку школярів, яка на війні додає сили.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдана порвемо, правду й волю в своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Це пісня для вас.